Всім привітики! Наш день сьогодні розпочинається з японського закладу, який так і називається рамен. Рамен – це такий японський традиційний суп, який вариться понад 24 години і більше. У Віки сьогодні, дивіться, яка зачіска. Вчора нічкою заплітала, так?
3 години.
3 години потратила, а сьогодні спала до першої дня. <laughs> Дивіться, кого ми тут знайшли, який він пухнастий, такий добротний, шерсть у нього хороша. Класна буде шуба.
Яка шуба? Це котик, це.
Може, його не треба нам будити, га? Хай спить котяра. Ну все, рамен з'їли, було смачно, але, якщо чесно, ну, було трішечки жирнуватий. І заплатили ми, до речі, по 9 доларів за одну порцію. В Японії був 10 доларів. Ну, але, звичайно, японський не зрівняється з цим. Зайшли за водичкою в Севен. Та й будемо, напевно, зараз повертатися додому. Так, ну ми вже повернулись додому, але це ненадовго. День продовжується. І знову йдемо в, ну, не те щоб ресторан, якийсь заклад, йдемо на роті. Договорилися зараз також зі всіма, всією компанією. Ми сьогодні взагалі планували йти на рибу, але так як ми поїли вже том-яму, то, звичайно, риба відміняється. І ще...
Раменом. Ми рамен їли, а не том ям.
Ага.
Рамен ми їли, так, ну не том-ям. А хоча в тебе був рамен, який називався том-ям, так що. Ось, і ще з новин в мене відвалився брекет. Боже, як я це люблю. Нам скоро вже покидати Панган, цей острів. І в дорогу відвалюється брекет. Ну, просто клас. Пишу в клініку. Потрібно просто приклеїти його назад. Вони ні, ми таке не робимо. Ви можете просто його відрізати. Як можна відрізати брекет? Кажу просто, вам що, клею жалко, просто мені потрібно приклеїти. Вони скинь фотку, скидаю фотку. Ні-ні-ні, ми таке не зможемо зробити, бо це щось там траля-ля, купа тексту непотрібного і незрозумілого. Як можна не могти приклеїти брекет? Просто взяти спеціальний клей, приклеїти брекет мені до зуба. Все, я більше нічого не хочу. Ні, sorry, sorry, ні. Окей. Не знаю, що робити. Ну, не дуже якби зручно їсти і це все. Напевно, будемо шукати клініку в Бангкоці. Ну, стоматологію. Тому що далі наша подорож у Бангкок. Так? Тобто ми ще з Таїланду не їдемо. <laughs> Просто переміщаємося в інше місто. Тут ми таке, знаєте, як були в селі, десь на дачі, а тепер такий буде мегаполіс, висотки, хмарочоси, тобто буде все дуже таке класне. Так? Ти готова вже їхати далі?
Ні.
Ні, то готуйся. Ще сьогодні з новин зробила новий манікюр. До речі, на острові, взагалі в Азії, дуже швидко відростають нігті, просто неймовірно швидко. Нігті, волосся – це плюс. Але, як завжди, встигаю зробити тільки 50%. Одну руку сьогодні, другу вже завтра. Заправка must have на сьогодні. Потрібно заправити вже повні баки, щоб здавати байк з повним баком. Ми його орендуємо з повним баком і здаємо також з повним баком. Показую вам ще раз, можливо, хтось не бачив, я вже це показувала багато разів. Ось ціни на паливо. Тут досить непогані. 95 37,85, це десь 41 гривня, тобто, ну, плюс-мінус 41-43 гривні за літру бензину. Ось так тут ціни. Мені здається, це в половину дешевше, ніж в Україні. І ще плюс сюди бензин його завозять взагалі на острів. Ну, це взагалі, я не розумію, як тут так дешево і чому так дешево. До речі, ще досі загадка, чому тут філе коштує 120 чи 110 гривень за кілограм на острові. І такий дешевий бензин. Якщо сюди все привозять кораблями, вигружають фурами, тому що логістика, доставка сюди зовсім нелегка. Отак от. Ну все, ми на місці. Ми вже з вами тут один раз були і вирішили під кінець панганчику заїхати сюди ще раз, тому що нам тут дуже подобається роті. Ой, які гарні звуки пташок. Дивіться, який крутезний стіл. Така корівка.
Клас. Є ще така корівка велком. Віка, для тебе столик. Ось. <laughs> Столик для малишів.
Ну ти не хочеш туди піти?
Hello. Га?
Ти не хочеш туди піти?
Та якось ще подумали, що Олег пропонував піти туди, але там такий збір собак. Ось ще одна вже була така, знаєте, насторожена туди перти, бо почали гавкати. Так, а ми всіх чекаємо. Така компанія. Дивіться, як тут красиво все роблять. Тут постійно щось будують, щось роблять, щось міняють. Ось ці альтанки такі круті. Ось ця дивна качеля тут також є, на якій ми каталися, яка максимально дивна. Далі батут для діток поставили, прикольно. Та дитячий майданчик.
Привіт.
Привітки. Ти вже тут? Давай, Віка, показуй майстер-клас.
Я вже тут.
<laughs> І кролики. Дивіться, які тут мілашні кролики бігають. Клас, диви, які малесенькі є, вау.
Ну, ти зайки.
Це, напевно, якісь нові. Не миленькі. Диви, ось там, бачиш, в клітці їх дуже багато малесеньких.
Ну.
Оце на зайці.
А там морські свинки ще.
А ні, а, це морські свинки.
Це зграя різних тварин.
Засів тут один. Клас. Ну, класно, для дітей взагалі кафе супер просто. Так, дитина, тобі подобається?
Оце вообще.
О, там ще кури ходять.
Давайте заведемо кроля, кота, собаку. І це все в квартиру.
Супер, давай.
Клас, давай заведемо все. Угу.
І корову теж можна. І коня разом.
Ввечері дуже красиво, знаєте, включаються якісь ліхтарики. І ось так можна собі на подушках, ось так на землі прямо сидіти. Знаєте, якось так цікавенько, така атмосфера. Бильця, до речі, з ліжка. <laughs> Звичайного з ліжка бильця. Ну так, атмосферненько. Ти ніби і в кафе, але ніби на якійсь природі, якось так два в одному. Круто придумали. І коли це все підсвічується ввечері, це взагалі дуже красиво. Сьогодні взагалі мали їхати на якийсь пляж, але щось погодка не дуже. Це взагалі півдня був дощ. Дивіться, які красиві якісь квіти. Якісь такі цікавенькі. Якийсь вазон такий прикольний. Оце щось схоже в нас вдома є. Щось таке цікаве. Ось таке дерево. О, це в нас вдома 100% є. А я не знаю, чи це фікус, чи це що. Але теж в горщиках росте, не в землі. Що дуже дивно. Чому так? О, приїхали, приїхали, ребятки. Віка, тобі як? Клас.
Шик.
<laughs> Віка дуже щаслива.
Ще Міра біжи, ще Міра прийде.
Зараз Міра ще. Давай, Міра, налітай.
Коти. Ззаді. А, ну ладно.
<laughs>
Міра! А я сама.
Привыкаю. Привыкаю. Прививка. Прививка.
Та що ж таке, а?
Ой, все салфетки израсходуешь.
Наше роті.
Пропуск есть.
Да.
Если я буду стукать, будет по железу, нет?
Нет, нет.
Там кожа, да, больше.
Да, там все заросло.
It helps the speaker lead his audience into the scene of the crime by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Що ж, ми вже повернулися додому. У нас сьогодні якийсь такий дуже коротенький вийшов влог. Насправді, ну, сьогодні багато працювали, було багато ще роботи вдома. Ми тільки ось це з'їли рамен і ввечері з друзями також вийшли в кафе на ротті. Ось так і пройшов наш сьогоднішній день. Якось так, знаєте, повеселились хіба що коли наливали чай. До речі, чай наливали всі по черзі. Марина, Мілана і я. <laughs> І ніхто не попав у цю чашечку малесеньку. Це було так смішно, там потрібна велика, знаєте, кружка, щоб його так перехилити, і він, ну, полився гарно, а там така маленька кружечка, що ти не можеш його перехилити, воно все розливається, слухайте, то ми хоч не сміялися з цього чаю. Ось так. Тому на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!